Зараз всі вовчиці просто завиють на TikTok. Олежик, де ти є? Де ти знаходишся, Олежик? Бо вже всі зачекались. Розказуй вже. Нарешті, де ти, Олежику, є? Ми тебе слухаємо.
Закладі світу вивчають іноземну мову за 3 роки, так як я нею звертався до вас в минулому відео. Я 25 років проживаю тут, в Німеччині, де
25 років в Німеччині У-у-у! То ти в Україні ніколи не був? То твій клон був? А я думав, що ти, Олежик. Я думав, що то ти, Олежик!
народився мій син, де писалися, робилися всі пісні, які ви дуже добре знаєте, в Україні, по всьому світу. Просто комусь це до вподоби робити з мене якісь міфи, придумувати якісь історії.
Олежик, а то не ти в кабаках співаєш на русском языке? То це все міф? То ти німець?
Мов винник сидить на джоб-центрі, вивчає німецьку мову. <laughs> Я гадаю, що ми розвіяли вже один міф. І повірте мені, я з'явився тут не для того, щоб ви мені ставили вподобайки чи оправдовуватись
А чого? А я поставлю тобі уподобаючку.
перед вами. Ні. Я просто-напросто хочу розповісти вам правду. Така,
Правда вона тільки одна, Олежик. Ти обісрався.
яка вона є. А ще
Ти обісрався, Олежику.
любив, люблю і буду любити.
<laughs> Ой, вовче.
А далі буде.
До зустрічі. Муа, муа, муа. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!